Вітаю в ефірі Українське радіо Житомир, в студії Тетяна Дукач. Сьогодні селебриті жертвують гроші для української армії, забезпечують захист сімей біженців та допомагають з організаційними моментами доставки гуманітарної допомоги. Українські митці не стоять осторонь і максимально долучаються до емоційної підтримки військових Збройних сил України. Про підтримку, допомогу та розвиток української естради ми поспілкуємося сьогодні з заслуженим артистом України Олександр Зайченко є гостем нашої студії. Вітаю вас.
Вітаю.
А також в студії з нами Алла Попова, народна артистка України. Пані Алло, вітаю.
Вітаю щиро. Вітаю щиро, Житомир.
Я а, дякую за те, що ви знайшли час до нас доєднатися і поспілкуватися в ефірі.
Дякую за
Після двадцять четвертого лютого переважна більшість населення стала волонтерити. Закриваючи ті чи інші потреби тероборони, армії, почали люди допомагати і долучатися до пошуків необхідних речей. Купували дрони, бронежилети, одним словом, у кожного своя історія. Тому
І не хочеться згадувати про сумне, коли саме це відбулося, і що люди відчували, що відчували ми, між іншим, що ми бачили навіть біля свого будинку на проспекті Перемоги, коли просто бомбили російські машини, і ми думали, що зараз відбудеться. Але їх розбомбили вщерть. Дійсно, лише потім ми дізналися, що це бомбили наші українці, наших загарбників. А на той момент, так, на той момент це просто було перед вікнами за сто метрів.
Можливо, чули двадцять сьомого
Таким чином.
шість машин, диверсійна група прорвалася, мається на увазі перша диверсійна група на проспект Перемоги.
Звичайно.
І це ми все бачили.
Ну, це були складні часи.
Це було сумно, але це вже зараз забулося, тому що перемога наближається, і наскільки я відчуваю в серцях а, воїнів, в серцях артистів оптимізм, це просто дуже є важливим сьогодні. Не треба згадувати про сумне, треба пам'ятати. Але згадувати безкінечно я би не хотіла дійсно, як ми тікали, як ми потім поверталися, де ми були. Ну, розпочалося у нас, перші поїздки були в Румунію, правда?
Спочатку Італія. У нас спочатку було, було запрошення в Італію, містечко Варезе.
А так.
І взагалі, ви знаєте, я коли розпочалася війна, моя така думка була, думаю, навіщо взагалі ці пісні зараз, і не до пісень. І було запрошення до Дня Матері, це в травні місяці, містечко Варезе, Італія. І після цього, ви знаєте, ми побачили, що справді пісня потрібна українська, вона підтримує дух українців. І пішли запрошення як по Італії, а потім у нас була поїздка Румунією на запрошення голови спілки українців Румунії, є такий Мирослав Петрецький.
І величезні переїзди по п'ятсот кілометрів, декілька міст, але це було дуже цікаво.
Ви зустрічалися з українцями.
З українцями, з румунами так само.
Про що, про що спілкувалися?
Спілкувалися, звичайно, про перемогу. Звичайно, ті, хто приїхали туди, багато хто, хто виїхав в перші дні, хто перед тим, на їхнє щастя, вони цього не відчули в Україні. І вони всі чекають, як там, що там, і всі вболівають серцем. Всі, всі чекають української пісні. Цікаво дуже, да.
Але головне, що ми навіть, окрім Того, що відбулись концерти, ми привезли гуманітарну допомогу. До речі, яку ми здали на наш гуманітарний штаб при Житомирській військовій адміністрації. Це і ліки, і медичні препарати, турнікети. А з Румунії прийшло два, два буси з гуманітарною допомогою, і харчування, і одяг, і все інше. Це були такі перші концерти ще в травні місяці.
Це долучилися ваші друзі, партнери, колеги, можливо, громадські організації чи благодійні фонди. Як вони вас знаходили, як ви з ними співпрацюєте і а взагалі як логістично відбувається вся ця комунікація, до якої долучені ви?
Справжні українці, щирі українці, завжди знайдуть справжніх щирих українців, які е, дійсно безпосередньо візьмуть участь в будь-якій акції і підуть на це абсолютно чесно, чисто і благодійно.
Взагалі ми, наші концерти відбувалися від благодійного фонду «Родина» імені Назара Яремчука. З нами ще були наші друзі, народні артисти України Дмитро та Назар Яремчуки. Така спільна у нас була творча програма, за що ми їм теж щиро вдячні. Ну а після цього знову, знову ж таки почалися запрошення і Італії, і були, відбулись концерти в Словенії. А нещодавно ми повернулися з поїздки по Німеччині.
Угу.
Цікаво дуже було. Українці там мені здалися найбільш щирими, дійсно. Вони не стільки чекали, вони чекали нашого співу, чекали пісень. Вони не просто допомагали, хотіли допомогти, вони чекали української музики.
До речі, а з яким репертуаром ви їхали?
Я скажу з душевним і веселим. Скажу простіше, що публіка мене зрозуміла. Я скажу, що останнім часом дуже багато звучить пісень про війну, про смерть. Негатив притягує негатив. Ми розуміємо, що ті думки, ті мрії, а можливо не мрії, а навіть сльози, наші страждання, які ми посилаємо просто в космос, вони вертаються знову ж таки. Вони матеріалізуються.
Нам потрібно ди- дистанціюватися від таких почуттів, чи яким чином це робити? За допомогою творчості, в тому числі?
Треба трансформувати ці почуття, треба думати про це, звичайно, страждати, жити, як ми страждаємо, в принципі, всі. Але думати про тих самих воїнів, коли ми для них співаємо, або для української публіки в Німеччині чи в Румунії. Між іншим, ще я розкажу про Єгипет, цікаво дуже. <laughs> Відбувалася зовсім віддалена країна. Вони всі потребують радості. Радості, радісних українських пісень. Тим більше власний репертуар, вони знають пісні. Вони співають, припустимо, разом зі мною багато пісень. Діти виходять на сцени, на сцену, там п'ятдесят людей, дітей тільки на сцені. Ми думали, що сценою обваляться просто. Да, коли я співаю пісню там на Україні, то діти просто всі на сцені, всі тупочуть, всі сміються. І потім за наступною піснею щось загадують зі мною бажання. Весь зал синхронно робить, загадає бажання я і загадаєш бажання ти. Так приємно, у нас було, звичайно, таки у всіх було і є спільне, спільне бажання про перемогу. Давайте загадаємо всі разом.
Радість перемоги, так, яку ми закладаємо.
Звичайно, звичайно. І пісня сам позитив, тому що неможливо, кажу, про сльози не треба співати. І так сліз достатньо в житті. Треба Треба формувати оце радісне відчуття перемоги. Треба його наближати нашими мріями і нашими піснями. Українська пісня допоможе, звичайно, Україна переможе. Як сказати? Я згадую, що я була влітку декілька місяців в, в Єгипті, в Каїрі, не просто. І коли дізналося українське посольство, а там е, з ними співпрацює як перекладач моя донька, і вони мене чекали дуже. Каже, візьміть, будь ласка, участь в наших заходах, тому що ви нам допоможете. Так, допоможете. Вони вивчили декілька моїх пісень, вони зі мною їх записали. Посольство не має апаратури ніякої абсолютно. І вони зі мною співали мами і діти, всі, пару пісень, декілька пісень там на Україні, «Загадаю бажання», ще дві. І це все були окремі заходи, де теж збиралися кошти на користь наших Збройних сил. І вони просили мене ще спілкуватися дуже, е, так би мовити, трошки різкіше з певними волонтерами, які є псевдо, було, псевдоукраїнцями, які ходять в вишиванках іноді, а потім агітують за дружбу, за те, що треба примиритися і стати друзями.
Угу. Інші, інші наративи.
А примиритися в їхньому розумінні – це здатися. Україна ніколи не може здати позиції. І тому з ними прийшлося говорити дійсно. І, і причому привселюдно. Я того не боюся. Я хороший дипломат, але я за свою країну, вибачте. Але каїрські українські теж допомогли. Саме головне. І це мені, мені дуже серце радує, що в такій віддаленій країні, яка не допомагає взагалі Україні, в цілому там нема програм допомоги українцям, але українське посольство – це справжні патріоти.
Консолідує.
І дійсно, вони мені допомогли морально, а я їм.
Пане Олександре, є що додати?
І, звичайно, хочу додати, що всі пісні на наших концертах українською мовою. І, і незважаючи на те, де б не були, в якій країні не були б, сприймають дуже і приходять на концерти не тільки українці, не тільки наша діаспора, не тільки біженці, а і місцева публіка.
Обов'язково.
Тобто на концертах присутня, ну, я не знаю, велика кількість і ось в Німеччині і німців, і, не знаючи мову, вони дуже аплодували, і італійці, словени,
Вони відчувають пісню.
Просто ми всі розуміємо, а я як і композитор, і співачка розумію, що люди сприймають навіть не мову, а пісню.
румуни.
От їм пісня або подобається, або ні. Вони навіть не розуміють слів.
Ну і, звичайно, емоції, які вони відчувають, коли прослуховують дану композицію.
Угу. А ще коли українці перекладають німцям, про що то є?
І взагалі вразила підтримка з останньої поїздки в Німеччині України.
Дуже цікаво.
Тобто нам проводили екскурсію по Берліну, це в нас остання була там така місія невеличка, і скрізь по Берліну українські прапори.
І навіть біля російського посольства в знак протесту німецькі музиканти, артисти скандували, ну і теж співали в знак протесту на підтримку України. Те, що дуже вразило, звичайно. Ну і по всіх країнах, в принципі, велика підтримка, хоча, звичайно, є різні думки.
Дуже вразило, так.
Ну, я думаю, в більшості це дев'яносто дев'ять відсотків, там, де ми були, всі підтримують Україну, маю на увазі іноземці.
Ну, це приємно чути, тим паче.
Іноземці, само собою, так, а українці, Україна, українці на Україні теж дуже багато роблять. От нещодавно теж і в Києві відбулися багато концертів, для, де я брала участь, де ми брали участь для Національної гвардії України. Так було приємно, коли повний зал, величезний зал молодих юних бійців і їх начальників. Але серце кров'ю обливається, знаєте, коли бачиш юних зовсім, дев'ятнадцяти-двадцятирічних бійців, їх можуть відправити теж на фронт. І не можуть, а відправлять, звичайно.
І деякі вже були.
І вони будуть воювати. І вони настроєні захищати нашу країну, і в них просто в очах вогонь патріотизму. І сльози радості від тієї радості в піснях, які ми несемо. І ще раз кажу, не треба співати сумних пісень. Не потрібно. Болі дуже багато. Вони потребують пісні про землю, про маму, про любов, головне. Любов, яка спасе світ.
Ось хочеться вже е, продовжити вашу думку і запитати, про що ж насправді хочеться співати, про що хочеться писати, що хочеться донести і на чому важливо зробити головний акцент.
От навіть одна, одна з назв моїх пісень «Я Україна вільна». Це ствердження нації, ствердження перемоги, ствердження нашої волі і непокорності, і непоборності. Якщо це патріотика. Якщо це патріотична пісня, от мене там на Україні, це з дітьми знову ж таки, це заклик до того, щоб наші діти зростали на мирній землі, в мирній, неділимій Україні. І багато дуже пісень. Так що сам там, да?
І, звичайно, хоча ці пісні були написані ще до війни, але зараз вони досить актуальні.
Де у війні, але вони зараз чомусь стали актуальними. Актуальними.
Мама жде додому сина, і такі слова.
Да. Пісні про маму, тому що е, розлучені батьки з синами, матері з синами.
Сім'ї розлучені, тому що виїжджають за кордон.
Так, матері моляться, нехай це буде молитва мами, нехай це буде матуся, нехай це буде саме м- якась, може, радість матері за сина, віра матері в сина, вітрі, віра коханої дівчини, кохаючої дівчини в свого коханого, віра і любов кохаючої жінки до свого чоловіка. Оце має бути. І віра в те, що ця любов буде в віках і житиме в віках.
Вічні теми, які...
І що народжуються дітки, і про весілля треба співати, які відбуваються в Карпатах, в Києві, де завгодно. Скоро така пісня буде.
І в військових частинах.
<laughs> В військових частинах, між іншим. Яка радість, коли бачиш оці військові сім'ї, нові, нові військові сім'ї, молоді, молоді зовсім в військовій формі, і вони побралися просто Будемо казати, на фронті.
Незважаючи ні на що.
Ви спілкуєтеся з військовими в тому числі. Про що вони вам розповідають?
Так.
Ну, звичайно, ми спілкувалися з військовими ще до початку бойових дій, тому що у нас були благодійні заходи в АТО, це Курахове, інші міста в Донецькій області. І навіть тоді, коли ми приїздили, приїздили не тільки з піснями, не тільки підтримали настрій, там, звичайно, ми якусь таку допомогу матеріальну і харчування все везли з собою. Але вони говорили: Боже, як нам, як нам це потрібно, тому що таке враження, що ми побували після, після ваших концертів, ніби вдома побували. Так само і, знову ж таки, після зустрічей на концертах за кордоном наші українці приходять і сльози теж радощі від того, що ми, як Україна до нас приїхала, знаєте, і, і навіть у нас теж сльози не верталися, тому що бачили, що в залі люди так сприймали, що в них теж сльози на очах, емоції переповнювали.
Знову ж таки, українська пісня допоможе нашій перемозі. І творчі люди, головне, ви знаєте, не лише е, люди різних професій, юнаки різних професій і дівчата йдуть на фронт, а люди творчих професій, дівчата і хлопці. Декілька студентів нашого університету, Київський університет культури, теж на фронті. Теж на фронті. Дай Боже, щоб вони були живі. Як всі діти України, тому що вони діти.
Чи можемо ми сьогодні говорити про те, що у нас формується нова українська естрада?
Звичайно. Вона формується, по-перше, я її виховую. Дуже величезний пласт української нової естради я саме виховую в Київському університеті культури, як я є професором кафедри естрадний спів. І в мене більше сотні студентів. Багато, я вже виховала семерих заслужених артистів України, будучи народною артисткою, і багато дуже переможців національних проєктів, таких як «Голос», і «Ікс-фактор», і «Співай як зірка», які сьогодні вже є повноцінними, молодими, шикарними, я б сказала, артистами української естради.
Тобто становлення у них вже відбулося.
Звичайно, звичайно. Але треба їх виховувати в різних напрямках. Це може бути і народний спів, і академічний спів, і естрадний спів різних напрямків. Я займаюся саме сучасною, технічною, молодою естрадною молоддю. Молодим поколінням, мається на увазі молодою манерою виховання для естрадних співаків.
Молодим поколінням. Угу. Ось спілкуючись з творчими особистостями, це і режисери, і актори, і представники медіаіндустрії, ми піднімаємо питання змін, які повинні відбутися в результаті, звичайно ж, трансформації. Трансформації саме нашого суспільства, свідомості, культурних цінностей. Що повинно обов'язково змінитися, на вашу думку, якщо ми говоримо про українську естраду, українську пісню, українську культуру?
Ну, звичайно, зараз, дякуючи Богу, вже на ефірах звучить, ну, майже дев'яносто відсотків, я не знаю, які зараз норми, але якось теж неприємно чути, до речі, їдучи в автомобілі, вмикаєш, не буду називати радіостанції, навіть житомирські деякі, звучить українська, російська дуже частенько музика. Я, в принципі, вважаю, що в наш час, ну, не буду я категоричним, але хотілося б, щоб її менше звучало в такий час. От. І дуже приємно, що зараз для молоді багато відкрито доріг, тому що і справді відкрито багато і таких проєктів. Я, я завжди сміявся, що голос країни, фабрика країни, скоро буде завод. <laughs> Ні, фаб, фаб, фабрика зірок, завод зірок, ферма зірок.
Ну нічого, зато в цих стали переможцями «Голосу» багато студентів, саме співаючи українські пісні.
Ну, саме в цих проєктах молодь може проявити себе.
Звичайно. Проявити може себе і не всякий виграє, навіть найсильніший.
І найголовніше, що там відбувається певна конкуренція.
Навіть. Конкуренція – це дуже таємна річ. Це окрема тема для розмови. Можете задати запитання, якщо вам це цікаво, я вам розкажу, що я про це думаю. Але ви запитали про те, що має змінитися. Ну, вже в нашому університеті це дуже давно, це від, від початку, скільки років я там е, працюю, у нас заборона викладати російською мовою. Навіть е, якщо ми в Зумі, в Зумі, е, є просто навіть певні перевірки, і це до, до, досить доречно.
Спілкування має виключно українською мовою. Угу.
Викладачі, хто не як вони, мають нести справжню вишукану, нормальну, етичну українську мову. І дітям теж заборонено, я кажу, не обирайте, будь ласка, російськомовних пісень. Ви маєте бути патріотами і просто е, погодьтеся з тим, що у нас шикарна, прекрасна, співоча, солов'їна, калинова українська мова. І вона наша державна мова. І ми не маємо права пропагувати іншу, тим більше мову
Країна-окупанта.
загарбника. Так, загарбника. Співайте англомовні пісні, співайте хоч китайською мовою, хоч французькою мовою. Це, будь ласка, абсолютно не забороняється. Я пишу пісні теж українські, україномовні, і пишу і пісні, і слова, і музику, і співають їх і діти, і дорослі, і зовсім різного віку люди, але саме україномовні пісні. Звичайно, всі співаки, ну, покладіть руку на серце, скажіть, що у кожного в репертуарі були укра... російськомовні пісні, такого співака немає.
Ну, ми знаємо виконавців української естради, які а, переважно російськомовні пісні виконували а, у себе на концертах, і зараз вони переходять на україномовні тексти.
Так. Але ви знаєте, в них існує в мові і в пісенній мові, бо є такий в мене предмет співацька риторика, де я це все виправляю, в них є в мові русизми. І це чути, що людина все ж таки.
Ну, але коли людина працює над собою, вона постійно а, удосконалюється, і матимемо надію, що з часом це прийде в таке закономірне русло.
Оце треба змінювати, звичайно, навіть молодь я виховую, щоб кажу, ви не можете співати з русизмами пісні.
І це зрада. Кажу, це неможливо робити. І це не гарно, тому що це на слух не сприймається.
На завершення програми буквально досить коротко про плани на майбутнє.
Ми маємо до перемоги рухатись. Ми вже до неї майже прийшли. Я з першого дня війни відчувала, що все одно перемога за нами. В мене серце підказувало, що Україну ніщо і ніхто не зламає. І тому треба і молодь так настроювати, і показувати завжди, подавати приклад, приклад своєю роботою. Тому що було, відбувалося на тому тижні, і на майбутньому, і на цьому тижні, що відбудеться, багато благодійних концертів, де ми будемо брати концер... участь і все робити для того, щоб чимось, хоча б чимось полегшити життя, буття нашим Збройним силам України, нашим воїнам. І все це відбуватиметься благодійно.
І, звичайно, навіть завтра у нас вже запланований концерт, благодійний концерт на підтримку З С У на Вінниччині. А потім є концерти, заплановані концерти, знову ж таки, за кордоном теж плануємо ту саму Німеччину, Іспанію, Італію. Ну і, звичайно, концерти по Україні. Коли ми тут на Україні, на всі запрошення, це і військовий шпиталь, і, і просто концерти по містах. Так що роботи, слава Богу.
Ви знаєте, я, я пам'ятаю все своє життя. От Київський шпиталь, центральний медичний, я з ним все життя співпрацюю, скільки я себе пам'ятаю. І мої студенти так само. Чесно, це приємно. Просто єдине, що публіка трошки відрізняється.
Хочеться підтримати, але з іншої...
Бо, знаєте чим?
Так.
Поруч стоїть командир. І вони на нього дивляться так.
Тобто моніторить ситуацію.
Вони хочуть плескати, вони хочуть е, трошки пожвавити свій стан, але командир сказав: все, бурні овації, бурхливі овації. А так вони трошки такі слухняні, слухняні хлопчики.
Ну, ось на такій, на такій позитивній ноті ми будемо завершувати.
Їм дали би трішки волі.
Я вам безмежно вдячна за те, що знайшли час для того, щоб до нас доєднатися, розповісти, поділитися своїми позитивними емоціями, налаштувати і наших слухачів, у тому числі, на те, що все буде добре, все буде перемога. Я нагадаю, що Олександр Зайченко був гостем нашої студії, це заслужений артист України, а також Алла Попова, народна артистка України.